Сьогодні будемо розбирати у нас ось такий акумулятор. Ми його відремонтуємо. Що з цього буде, ми побачимо. Так, ось такий от у нас акумулятор на огляді. Він до нас прийшов із зарядним пристроєм. А тут у нас є замок. І, судячи по положенню ключиків, у нас заперто. Тому що цей пиптик уйшов. І у нас ось тут не повинно бути напруги. Дивіться, тут у нас навіть написано плюс-плюс, мінус-мінус. А, звісно, було б непогано відправити його з ключами. Це вже я провтикав, що відправили нам без ключів. Для початку потрібно все-таки перемірити, є тут напруга чи немає. І також спробувати перевірити зарядний пристрій. Так, зарядка у нас є. Зарядка у нас, дивимося, два ампери сорок два вольта. Судячи з того, що вона така дебела, має е, охолодження, має кулер. Я вірю в те, що тут реально два ампери. Так, для початку потрібно перевірити її. Самий простий метод перевірки — ставити в розетку. Вставили в розетку, світиться зелений індикатор. Добре. Світиться, хай світиться. Зараз ми достаємо мультиметр і перевіряємо у нас виходи ось тут. Так, достав я сьогодні свій мультиметр, тому що основна робота буде на ньому. Раз. Хорошо. Раз. сорок два вольта. Це означає про те, що зарядний пристрій працює і претензій на даному етапі до нього не буде. Потім ми перевіримо потужність зарядного пристрою. До речі, цікавий момент. Раз ми вже достали нашу зарядку. Давайте поставимо цей акумулятор на зарядку. Вставляємо його в зарядний пристрій. І, як бачимо, зеленим світиться контролька. Все це означає лише одне. Навіть клацаючи клавішою, він все одно світиться зеленим. Добре. Да, ключика, звісно, не вистачає. Натискаємо вкл, і в нас пусто. Все. Забрали зарядку, відклали мультиметр і поїхали. А, поки не забув, перевіримо, як працює наш замок.
Та ніяк не працює. Ну що ж, відсутність замка нас не зупиняє. Ми просто-напросто хоча б дізнаємося до замка, чи працює все. І зараз ми відкручуємо ось ці всі болти. Ось ці всі болти відкручуємо. І дивимося, що там всередині, як там все влаштовано. Так, перевертаємо ми цей корпус. Піднімаємо. Ось, раз. Ось, два. Так, сняли ми. Першим ділом, що мене, скажімо так, напрягає, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять пустих комірок. дванадцять пустих комірок. Це вже цікаво. Так, далі. Далі дивимося по нашому мультиметру, що він скаже. Не плач, маленький, все буде добре. Так, ага, він виключився. Так, включаємо мультиметр. І йдемо напряму під плюс і під мінус. двадцять дев'ять і сім вольта. А якщо розділити двадцять дев'ять і сім, це виходить кожна паралель розряджена на два і дев'яносто сім вольта. Так, тепер наша задача дізнатися, що не так з даною Б М С-кою, чому вона не хоче заряджатися. А як відомо, наш зарядний пристрій працює. А, до речі, я не знаю, чи сюди хтось лазив, вам на камеру, мабуть, не видно, але фішки кнопки вкл-викл уже обірвані. Значить, що я пропоную? Зараз ми вставимо зарядний пристрій і подивимося, чи йде струм до Б М С. Якщо струм до Б М С йде, значить е- проблема в Б М С. Якщо струм до Б М С не йде, значить винувата щось інше. Ну що, включаємо зарядку. Так, мультиметр ми тимчасово відкладемо. Вмикаємо зарядку.
Так, зарядку вмикнули. Вставляємо сюди. Раз, зарядка так і світиться зеленим. Дивимося на мультиметр. Як відомо, Б М С працює по мінусу. Підключаємо плюс напряму і дивимося, куди в нас йде зарядка. Підключаємо плюс сюди. Тобто до Б М С заряд іде. Від Б М С іде тільки один вольт. Так, тобто ми вже знаємо, що іде у нас. Іде у нас. Похоже, мій мультиметр з'їхав з глузду. Так, сумно, але Б М С поки що не працює. Так, хорошо, виключаємо зарядку, тому що вона нам далі не знадобиться. Вона працює і до неї претензій немає. Ніхрена не зрозумів. Ладно, робимо наступним етапом. Наступний етап, що я думаю? Я думаю перевірити кожну паралель. Кожну паралель. Ну що, поїхали?
три шість. Не подобається. Ще раз. Блядь. три шість. Не подобається. Наступна. три шість. Сумно. Чому сумно, потім узнаєте. Так, ці ми перевірили. Ці ми, мабуть, теж перевіряли. А ну-ка. три шість. Наступний. три шість. Наступні. От е, і перша паралелька, яка е, з... чомусь злетіла. Ні, три шість. Дивно. три шість. три шість. три шість. Або... Та якого ж тоді хрестика? три шість. три шість. А, а в чому прикол? три шість. три один. То не є добре, ладно. Ага. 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 Ех. А я вже обрадував власника акумулятора. Так, ми маємо ось цю частину розбиту.
Ну що ж, підсумок сьогоднішній такий. Ось у нас є два акумулятори, дві паралелі, які висаджені в нуль. А їх доведеться, мабуть, скоріше за все, що замінювати. А власник сказав зробити йому максимально класно. Тому зараз ми це все діло збираємо. Їдемо до мого друга і там будемо вирішувати. А що я хочу зробити? А, мабуть, все-таки ми поставимо іншу Б М С далі, тому що, або Жикон, тому що чому ж ця батарея не вберегла перші два елемента. І друге, можливо, навіть я не виключаю, але є такий варіант, що ми зробимо не чотири С десять П, а п'ять С десять П. І таким чином цей акумулятор буде мінімум на п'ятнадцять ампер. Тому збираємося і їдемо. Так, у нас що ми маємо? Ми маємо ржавчину, ми маємо вживані елементи, ось навіть видно сліди, як спилювали гравером. Ось, ось ржавчина, ось ржавчина, до речі, зі стрічки. Ось зі стрічки, ось ржавчина виглядає. Ну, така от сумна картина. Ось навіть елементи поржавіли. І іменно ці, де поржавіли найбільше, вони вже вийшли з ладу. Ці ще тримаються. А, тож, відповідь, чому акумулятор не бере зарядку, відповідь банально очевидна. Тому що Б М С не бачить перші дві паралелі. А чому вона не бачить? Тому що вони висадилися в ноль. Чому вони висадилися в ноль? По-перше, старість. По-друге, самі акумулятори були вживані і вже навіть в деяких місцях поржавіли і погнили. От із-за цього вони не можуть брати зарядку. Із-за цього Б М С закрилася, із-за цього всю, всі елементи в ідеалі потрібно змінювати. Тому що невідомо, в якому стані вони, і невідомо, як довго вони протягнуть. А наступним моментом це той факт, що паяли кислотою. Всі е, дроти, які там є, е, які підходять до Б М С, вони паяні кислотою. Ну і наостанок саме цікаве, а цікаве це те, що далі робити, ніхто не знає. Адже під заміну піде як мінімум всі елементи, Б М С ми протестуємо, можливо, залишимо. І наступне також під заміну підуть і е, нікелеві стрічки, тому що вони вже теж проржавіли. Ну, китайці зараз економлять нікель, вони просто продають нікелейовану сталь. Язик зламати можна, поки це вимовиш. А наступним ще що, це буде установка активного балансира.
Тому що він досить сильно продовжує, продовжує життя даному акумулятору. Отож, якось так. І ще один важливий момент: самі елементи зустрічаються в самокатах, яким уже по п'ять років. Тобто откатали на них досить таки багато. Тому то так і виходить. Ще один важливий момент. Не забувайте, що зберігати акумулятори в розрядженому стані теж дуже погана ідея, тому що дуже сильно вони деградують. Дуже сильно. І не забувайте, що їх не можна зберігати в е, прохолодному вологому приміщенні, тільки в сухому приміщенні при плюсовій температурі. Це теж досить таки сильно впливає на е, життя акумуляторів. Ну, в принципі, поки що все. Тож, пам'ятайте два головних правила зберігання акумуляторів. Перше, зберігаємо в напівзарядженому стані. Друге, зберігаємо при плюсовій температурі в сухому приміщенні. Що стосується подальшої долі цього акумулятора, будемо бачити, що з ним буде зроблено і яка його подальша доля. В наступному відео все побачите. Тож, не забувайте за підписку на мій канал, не забувайте, є ссылка на мій телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Все буде Україна!